Продовжую розповідати про рашистську агентку Ірину Кременовську, на яку було заведено кримінальну справу. Вона як той Іуда, який зрадив Христа. За роки співпраці з РАЦИРС вона намагалась дискредитувати усіх, хто робив усе, аби Україна була вільною, незалежною державою. На сайті «Антисекта», яке рекламувала завжди Ірина Кременовська,
Залишити цей деструктивний культ.
В електронному вигляді книгу можна завантажити на сайті «Антисекта». Посилання я вам залишу в описі до цього відео. Переходите на сторінку, і там є кнопка «Завантажити». До речі, «Антисекта» – це не тільки партнери нашого Центру економіко-правових досліджень, але й просто наші друзі. Вони розпочали свою роботу дві тисячі сімнадцятого року в місті Харкові.
цитували керівника і засновника РАЦИРС Олександра Дворкіна. А ось з такого боку Дворкін, керівник РАЦИРС, презентував нашу країну. Взагалі Дворкін просував такий наратив, що будь-який інший християнський рух, не підконтрольний московському патріархату, не є оригіналом, а є сектою або культом. Тому не дивно, що незалежно від московського патріархату Україну його права рука протоієрей Новопашин назвав сектою, а українців – людожерами. Новопашин навіть написав наукову роботу. Знаєте, як називається? «Київська власть як неонацистська організація». Ось так, як вам таке? А тепер дивіться, на тому ж самому порталі, де було розміщені радикальні матеріали про Україну, публікується стаття з сайта Кременовської «Говори», в якій розповідається, як Ірина Кременовська та Олександр Нівєєв спільно борються проти сект і висловлює їм співчуття і похвалу їхньої діяльності. Кременовська і Нівєєв у цій статті звеличуються як герої, які перемагають зло. Подивіться на дату, це дев'ятнадцятий рік, тобто пройшло вже п'ять років, як Рашка окупувала Донбас і відібрала Крим. Ось так виглядає сучасний Іуда. Запам'ятайте її. У наступному відео я розповім, хто такий Нівєєв і як Кременовська хотіла підставити президента України Володимира Зеленського.